За що ви любите країну, в якій живете?
За що я люблю країну? За те, що це дуже красива країна, за те, що у нас є таке місто Черкаси, теж гарне, красиве, зелене. За те, що в цій країні народилась я, живуть мої рідні, близькі, що тут жили мої прапрапрапращури, і тут їх могили залишились.
А скажіть, чим українці можуть як нація пишатись?
Як нація? Ну, мабуть, всі це кажуть, що піснями мають пишатися, тому що це співоча нація. У нас і науковці були в Україні, Сергій Корольов, да, який створив, Сікорський, пишатись письменниками, сучасна українська література дуже розвивається гарно. Ось. Спортсменами, звичайно, Олімпіада була.
А особисто для вас означає щось День Незалежності?
Да, це досить велике свято, тому що я виросла на традиціях українства. Для моїх бабусі і дідуся, яких вже немає на цьому світі, це було свято, бо вони не хотіли жити в комуністичній державі.
Ну, хотя бы уже за то, что я здесь живу. Это во-первых. Во-вторых, ну, родина есть родина, она всегда самая лучшая.
А скажіть, е, чим українці можуть пис- пишатися як нація?
Нацией сильная, м, мощная, м, земля плодородная. Ну, вообще всем. Мы самые лучшие.
А скажіть, як ви святкуватимете День Незалежності?
А я думаю, в семейном кругу, как обычно.
Люблю за людей, які тут е, живуть на цій території.
А чим українці як нація можуть пишатися?
Е, Свої історії, в першу чергу. Вони можуть пишатися, тому що історія в нас дуже багата, на цій землі дуже багато, багато проходило е, різних е, подій, які вони в історії війшли. Це, про це знає весь світ. Починає від е, е, В- е, Володимира, як освятив нашу е, землю, Київську Русь, і закінчується тим часом. У нас дуже зараз дуже багато людей, які е, е, вони прославляють Україну. На жаль, деякі економічні негаразди, політичні у нас в цій країні є. Ну, я думаю, що згодом вони, може, якось вирішаться.
А скажіть, як ви святкуєте День Незалежності?
Е, в колі сім'ї. В колі сім'ї святкуємо День Незалежності.
А для вас щось означає це свято?
Ну, я вважаю, що означає, тому що е, все-таки країна е, відійшла на той рівень, то що ми стали е, в деякій мірі незалежні, по- по-перше, в політичному плані. В політичному плані, тому що ми не е, незалежні від тих же самих деяких держав, які диктували, в першу чергу, ви ж самі зрозумієте, що Москва, Москва, це вона е, диктувала е, всі умови, які всім е, республікам, які раніше були в Радянському Союзі.
Я просто люблю свою країну і український народ.
А чим українці як нація можуть пишатися?
Бо ми нація. Ми не бидло, а ми нація.
А як особливо особисто ви святкуватимете День Незалежності?
Ну, на заходи піду, які будуть святкуватися. Я дуже люблю свою країну і свій український народ. І ніколи б я не поїхала за кордон.
Я люблю країну. Ну, перш за все, за природу, да, те, що ми живемо в мальовничій країні, да, от чудова у нас природа. Ну, а так, за політику не люблю, за те, що у нас робиться в країні також. Ну, більше за, за людей, які тут проживають, да, таке приємне населення, да, країни і мальовнича природа — це все, що я
А чим українці як нація можуть пишатися?
можу пишатися. Українці як нація може пишатися тим, що це є одна із найкрасивіших націй у світі, і також у нас є чудова милозвучна мова, яка є, неповторна, є найнеповторнішою в наш, нашому світі, ну, в світі. Да.
А як особисто ви святкуватимете День Незалежності?
Я, я ще над цим питанням не задумувався поки що.
А це свято для вас щось означає?
Для мене, ну так, це є трошки патріотичним святом, так. Е, приємно в цей день, да, одіти, наприклад, е, вишиту сорочку, да, вишиванку, е, взяти символіку, український прапор. Так, приємно, звичайно, зустрітися з друзями, піти відсвяткувати це свято. Це дійсно є як таким поривом душі. Приємно, що святкується взагалі це свято в Україні.